Вас вже достатньо давно болить плече, і ви не знаєте, що з цим робити, у вас не було ніякої травми або ніякого забиття м'яких тканин, але плечо все одно болить, то вам необхідно перевірити шию, тому що є защемлення нервових корінців шийного відділу, які іррадіюють, віддають боль по плечу, ну і руці в тому числі. Тому вам потрібно зробити всього лише дві прості перевірочні вправи. Що потрібно зробити? Перше, вам потрібно відвести голову у крайнє положення в одну сторону, наприклад, від больного плеча, все нормально, і до больного плеча. І ви можете помітити, що, наприклад, амплітуда дуже різна. Тут ви можете повернути нормально на 90 градусів, тут на 30 і вже починається біль. Або якщо ви поворачуєте нормально добре, ви можете ускладнити цей рух, повернути і закинути голову трошки назад. І ви можете відчути, що у вас є біль. Якщо ви так зробили і у вас з'явився біль в плечі, то вам потрібно перевірити шию і подивитись ось це відео. А якщо ж ви перевірили, у вас все нормально, значить, вам потрібно перевірити плече і вам потрібно подивитись ось це відео. Не забудьте підписатися та написати в коментарях, чи є у вас біль в шиї або в плечі.